Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему, як розрахувати ваше Б Ж В. Що це таке? Зараз поясню. Б Ж В – це Б Ж У ще російською мовою, якщо це наші білки, жири, вуглеводи. Ще я зазвичай додаю сюди воду, бо це теж дуже важливо. Дивіться, є конкретні схеми, як прораховувати калорійність саме під вас. І ці схеми я вам теж даю на цьому марафоні. Але ще таке, знаєте, більш значиме для мене, саме для мене, є скільки ви їсте білків, жирів і вуглеводів. Саме за рахунок білків, жирів і вуглеводів ви вистраюєте собі, знаєте, такий збалансований раціон. Чому я завжди так, знаєте, акцентую на цьому увагу? Бо багато, дуже багато людей тільки рахують калорії і не звертають уваги на те, скільки вони їдять білків, жирів у вуглеводів. Чому це так важливо? Бо <laughs> можна з'їсти на п'ятсот калорій шоколадку, записати її, потім, до прикладу, з'їсти на обід якийсь бургер і ну, ви з'їли свою норму калорій, так? Тобто ви з'їли те, що вам треба. Наприклад, півтори тисячі у вас вийшло калорій. Але у всьому тому, що я зараз перерахувала, зазвичай зашкалюють жири, зашкалюють вуглеводи і мінімум білку. Дуже важливо їсти саме ту норму, яка потрібна саме вам, для того, щоб ваш організм насичувався мікро, макроелементами, корисними речовинами, для того, щоб у вас було достатньо білку в раціоні, для того, щоб ви достатньо їли вуглеводи, бо це дуже важливо. Вуглеводи треба взагалі не можна зменшувати. Вуглеводи треба їсти достатньо, але знати скільки, а скільки це достатньо. Для того, щоб зрозуміти, скільки це достатньо, треба розрахувати їх саме під вашу вагу та під вашу активність. Бо комусь треба сто вуглеводів, комусь двісті, комусь сто п'ятдесят, комусь двісті п'ятдесят. І треба розуміти, скільки треба саме вам. Так само і жири. Жири теж треба їсти достатньо, бо особливо для жінок це дуже важливо, бо це наша гормональна система. Дуже часто є таке явище, коли дівчина посиділа на дієті і в неї пропали місячні, до прикладу. Це дуже часте явління. Чому так відбувається? Тому що дівчина сиділа на якійсь низькожировій дієті, а жири – це наші гормони. Тобто в неї було недостатньо гормонів і зробився гормональний збій. А гормональний збій – це порушення циклу. Тому саме достатню кількість жирів – це дуже важливо, так само як і інших компонентів білків і вуглеводів. Це наша щитовідка, це наша енергія, це наш мозок, який дуже погано <laughs> працює без цукру. Вуглеводи – це і є такий, скажімо, цукор, бо це глюкоза, яка потрапляє до нашого організму. І не менш таке значне – це білки, які являються таким будівельним матеріалом для нашого організму, для наших клітин, для наших органів і взагалі для всього. Тобто дуже важливо притримуватись саме цього балансу між жирами, вуглеводами і білком, і ще водою. Чому я акцентую ще увагу на воді? Вода – це наш такий, знаєте, природній фільтр, який виводить всякі токсини з нашого організму. Він така, знаєте, як природній такий очисник організму. Я вам зараз такий приклад е, зроблю, щоб ви розуміли, як важлива вода для нашого організму. Е, давайте уявимо, що наш організм – це кімната, така, знаєте, велика кімната. І вам треба ту кімнату помити. І ви берете, набираєте у відерко, знаєте, то так, ось скільки води, наприклад, ведро ось таке, водички туди налили ось стільки, і починаєте мити цією кількості води е, цю кімнату. Звичайно, це замало води, бо не можна ту тряпку навіть нормально прополоснути. Е, це замало води недостатньо для такої великої кімнати. Вам треба набрати, до прикладу, хоча б ось стільки води, щоб нормально там виплескати ту тряпку та помити е, того полу. Так ось, наш організм, <laughs> як та кімната, дуже великий, і йому потрібно багато води, щоб у кожну клітиночку усюди потрапила та вода та е, пройшла і прочистила наш організм та вивела ці токсини. Ще один критерій, чому важливо пити воду, тому що ми з диханням дуже багато втрачаємо води. Ми дуже багато втрачаємо води, коли пітніємо. Так, можливо, коли на початку ви будете починати пити воду, то буде дуже таке, знаєте, не дуже приємне відчуття, коли часті позиви до туалету, треба постійно бігати, організм просто не звик засвоювати стільки води. Якщо ви до цього давали, до прикладу, все, всього там стаканчик якийсь, або взагалі люди не п'ють воду, а п'ють там чаї якісь, це все не рахується за воду, рахується за воду тільки чиста вода. І ось якщо людина зазвичай пила, ну, до прикладу, стакан води на день, то організм, звичайно, звик якось так справлятися, щоб цим стаканом якось та все помити. І коли людина починає пити більше води, ну, Це треба звикнути, організму треба зрозуміти, що тепер в нас буде достатньо води, і, будь ласка, засвоюй її, щоб все добре вичистити. Тому це дуже важливо. І ще такий, знаєте, останній момент, який теж дуже важливо слідкувати, коли ви збалансовано харчуєтесь, чи хоча б, знаєте, стараєтесь так збалансовано харчуватись. Це клітковина. Це дуже така важлива річ для нашого організму, а саме для нашого кишечнику. Клітковина, вона насичає наші бактерії, які в нас живуть, корисні бактерії, і являється такою, знаєте, щіткою для нашого організму. Тому дуже важливо ще їсти продукти, які багаті клітковиною. Це теж дуже-дуже важливо. Зараз я не буду на цьому зосереджувати свою увагу, тому що це ви можете знайти в іншому відео. Це все, вся інформація, яку я вам хотіла розповісти, як саме рахувати білки, жири, вуглеводи саме під вас, ви знайдете у матеріалах, які є до цього марафону. Всім бажаю успіхів, до зустрічі!